Які особливості та значення вірусів? Неклітинні – це сукупність форм життя, що не мають клітинної будови. Цей термін з'явився після відкриття найбільших вірусів, якими є мімівіруси, мегавіруси і пандоравіруси. Окрім вірусів, до групи неклітинні входять і субвірусні частинки, які називаються віроїди та пріони. Віруси – це не клітинні форми життя, які є внутрішньоклітинними абсолютними паразитами. Віруси, яких на сьогодні описано понад п'ять тисяч видів, вивчає наука вірусологія. Відкрито віруси в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Івановським. Віруси вражають усі клітинні організми. Знайдено також віруси, які здатні відтворюватися лише в присутності інших вірусів. Вони називаються віруси-сателіти. Які ж особливості вірусів? За особливостями будови віруси поділяються на прості та складні. Прості віруси складаються з білків і одного типу нуклеїнової кислоти, а складні віруси мають ще ліпіди та вуглеводи. Прості віруси мають капсид з білкових частинок, капсомерів, і нуклеїнову кислоту, серцевину. Складні віруси можуть мати додаткові оболонки, молекули вуглеводів, ферменти тощо. Вірусна нуклеїнова кислота представлена одно- або дволанцюжковими молекулами Д Н К чи Р Н К. Вірусні білки бувають декількох типів. Білки-ферменти для самовідтворення молекул нуклеїнових кислот, білки-гемаглютиніни для розпізнавання клітин, білки нейрамінідази для руйнування рецепторів клітин та структурні білки для побудови капсиду. У вірусів немає власних білоксинтезуючих систем, тобто в них немає власних і Р Н К, Т Р Н К, рибосом. Для вірусів характерна специфічність, що полягає у можливості взаємодії вірусів лише з певними рецепторами клітинних мембран. У життєвому циклі вірусів наявні дві фази – позаклітинна, яка називається віріон, і внутрішньоклітинна, проявляє окремі ознаки живого, як то мінливість, розмноження. Віруси спричиняють різноманітні, часто масові епідемічні захворювання. У людини віруси вражають органи дихання, віруси грипу, травну, гастроентерити, гепатити чи нервову систему, поліомієліт, енцефаліти, сказ. Також шкіру та слизові оболонки, наприклад, кір, герпес, папіломи, вітряна віспа. Пригнічують також імунні реакції організму, наприклад, СНІД, призводять до ракових захворювань, онковіруси. У тварин віруси спричиняють ящур, чумку собак, чуму курей. У рослин жовтушність і мозаїчність, плямистість, некрози, пухлини тощо. Основними заходами боротьби з вірусними хворобами є ізоляція хворих організмів від здорових, карантин, лікування з допомогою хімічних антивірусних препаратів, хіміотерапія, та профілактичні щеплення для підвищення стійкості організму або ж імунізація. Людина використовує віруси у біологічному методі боротьби зі шкідливими видами, личинками кровосисних комарів, гусеницями шовкопрядів тощо. Віруси також використовуються і в генетичній інженерії для перенесення генів до клітин бактерій. Учені вважають, що віруси відіграють велику роль в еволюції організмів, оскільки можуть передавати спадкову інформацію від одних особин цих організмів до інших, як у межах одного виду, так і між різними. Отже, віруси є давньою, важливою та недостатньо вивченою формою життя. Пріони – це особливий клас інфекційних агентів, які є низькомолекулярними білковими частинками без нуклеїнової кислоти. Ці частинки є збудниками важких захворювань центральної нервової системи, м'язової, кровоносної та інших систем у людей і ряду вищих тварин, так звані повільні інфекції, і завжди закінчуються летально. Відкриті пріони у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році американським біологом Прузінером. Найвідоміші пріонні інфекції пов'язані з ураженням головного мозку, губчаста енцефалопатія, фатальне сімейне безсоння, хвороба куру та інші. Віроїди – це неклітинні форми життя, які являють собою низькомолекулярну одноланцюгову кільцеву ер ен ка, що не кодує білок. Ці субмікроскопічні частинки, на відміну від ер ен ка вірусів, білкової оболонки не мають. Віроїди потрапляють у клітину рослини хазяїна під час вегетативного розмноження за допомогою комах або механічним шляхом у разі пошкодження тканин. Більшість вчених вважають, що вони походять від інтронів або мобільних генетичних елементів. Віроїдними хворобами є веретеноподібність бульб картоплі, хвороба жовтих плям рису та інші. Віроїди було відкрито в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Дінером.